Нам дуже цікаво взяти цей досвід, щоб отримати більше врожай, отже, більший прибуток.
Вадим Світлов – голова фермерського господарства на прикордонні з Росією.
Я бачу, що в річки приїжджають, то я бачу, що приїхали сюди, дуже цікаво, як інститут проводить свої досліди, які тут є цікаві дослідні ділянки, різні сорти, різні сроки посіву, різні добрива, мікродобрива.
Чоловік каже, такі заходи відвідує постійно.
У нас дуже ризиковане там місце, да, небезпечно, тому що у нас близько до кордону. Найближчі поля у нас 5 кілометрів, ну, десь від 5 до 15.
День поля – це платформа для обміну знаннями, яка допомагає розвивати галузь, говорить директор агропідприємства Григорій Поляков.
Наше підприємство постійно працює з інститутом, бере супереліту, еліту для розводу. Бере на 10-15 гектарів. Я маю сказати, що в цьому році ми отримали хороший врожай. Краєвид дав 68. Потім вся пшениця – це третій і другий клас.
Це живе спілкування із суб'єктами господарювання, бо, як відомо, у нас було 3 роки карантину, четвертий рік війни, ми дуже мало спілкуємося. Завдяки таким заходам ми маємо можливість поспілкуватися напряму із суб'єктом господарювання, надати консультацію, залишити контакти, поінформувати їх, де вони можуть знайти ту чи іншу інформацію, яким опікується наше управління.
За словами директора Інституту сільського господарства Віталія Кабанця, на демонстраційних ділянках представили понад 100 сортів озимої пшениці та інших культур.
Фермер безпосередньо може подивитися, як виглядає пшениця, так би мовити, на корню, як вона виглядає в мішку після обмолота комбайна і яку урожайність вологи зерна безпосередньо той чи інший сорт в наших умовах може забезпечити.
Сьогодні представлені окремі сорти, яких раніше не було на дослідних ділянках Інституту сільського господарства. Вони викликають зацікавленість у сільськогосподарських товаровиробників нашої області за рахунок підвищеної врожайності, порівнюючи із іншими сортами, стійкості до умов вирощування нашої області. І ще одним із тих фактів, який стосується безпеки вирощування сільськогосподарських культур, Рада оборони Сумської області заборонила вирощувати на прикордонних територіях високорослі культури. Тому додатково ще інтерес для низькорослих культур викликає і проявляється в аграріїв.
Зі сторони обласної військової адміністрації у нас створений відповідний штаб допомоги аграріям і робоча група, куди входять всі силові структури, служба дорог, служба транспорту, Поліція, Національна поліція, патрульна поліція, департамент агропромислового розвитку курує цю роботу. І вже у нас на цей рік, на цей сезон, можна говорити, є випадки, коли вже посприяли, допомогли і вирішили певні питання.
Катерина Іваненко, Анна Волос, Суспільне новини, Сумщина.